Луцька міська рада планує організувати партнерські відносини з містом Швайнфурт, що у Німеччині. І вже до офіційного оформлення відносин партнери подарували Луцькій міській громаді пожежний автомобіль, який передав рятувальникам міський голова Ігор Поліщук.
Перший пожежно-рятувальний загін Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Волинській області прийняв на баланс автомобіль, який доставлятиме на місце події особовий склад та перевозитиме різні типи аварійно-рятувального обладнання, з яким рятувальники оперативно надаватимуть допомогу у найскладніших надзвичайних ситуаціях.
Завали, значить, любі, засовуємо цю подушку, значить, під конструкцію, під'єднуємо шланги високого тиску, балон, вона піднімається на висоту до двадцяти сантиметрів, відповідно, бетон розтискується і вже ми можемо людину достати. Подушка на подушку, значить, шістдесят сантиметрів. Відповідно, вже, кажу, ємність для збору у цих агресивних речовин хімічних, значить, нафтопродуктів, це чотири тут ємності по три тисячі літрів. Вони в відкриті контейнери формуються і, відповідно, перекачуються. Ми не мали такого обладнання. Є десятки одиниць, значить, забірних там сіток, смотуючих, відер, е, всяких там черпачків для того, щоб от маленькі, якщо осередки ліквідовувати. Генераторне обладнання. Чотири генератора, скажімо так, це не один. Вони зібрали генератор з декілька пожежних частин, за її словами, німців. І, відповідно, вони нам надали допомогу у це, е, щоб силового обладнання було побільше. Димовсмоктувач, але, кажу, особливість того, що в нього вибухозахищене виконання, і він придатний для е, як просто витягування і надуву повітря, і витягування диму, але крім того, ще й гази. Це специфічне. Для нього, відповідно, зразу гофровані рукава. Зажими при ліквідації аварій дорожньо-транспортних пригод, допустимо, з великогабаритними транспортами, які перевозять велику кількість хімічних речовин. Відповідно, треба локалізувати осередок пожежі, там стиснути ємності, чи, значить, отвір там, де конструкція зруйнована. Тут є відповідні затискачі, які так само виконують герметизацію. Значить, освітлювальні мачти переносні, освітлювальні мачти стаціонарні, генератор до тих освітлювальних мачт. Ну, дуже велике. Магнієві е, трубки для е, запалу. Відповідно, вони тут підпалюються і використовуються, значить, в різні там у погодні умови для подачі освітлення.
Як бачимо, до обладнання цей автомобіль не потребує і призначений для швидкого порятунку у випадку надзвичайних ситуацій.
Сподіваємося, що це лише перший такий пожежний автомобіль, тому що ми сьогодні проводимо роботу з багатьма містами, як в Німеччині, так і в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні ми спілкуємося з декількома містами в Сполучених Штатах Америки, які висловлюють бажання взяти на навчання, на підвищення кваліфікації наших працівників-рятувальників. Ну, тому в цьому напрямку будемо працювати активно, по мірі можливостей залучати техніку для того, щоб рятувальники наші, якщо трапляється пожежа або інша надзвичайна ситуація, в якій необхідна їхня участь, щоб вони мали на чому працювати, щоб ця техніка була більш якісна.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.